Влада все шукає, де ж там рука Порошенка, яка організувала ці всі протести. Вони не вірять в український народ, вони не розуміють їх природу. Вони ніколи самі не виходили на протест. Дивіться, це майбутнє України. Лідери громадської думки, найкращі люди, ті, хто нічого не боїться, і їм це не зрозуміло. Бо всі ці люди вони виросли в умовах, коли совок більше не отруював кров українців. На щастя, совок ні на кого з вас не вплинув. А в чому був вплив совка? Бояться затиснути, подавити, вичивити особистість. І подію останнього тижня продемонструвала: ми не боїмося. І те, коли достатньо просто взяти картонку і на написати те, що ти сам думаєш, те, що ти відчуваєш. Інколи є матюки, але вони допомагають доносити до влади справжню креативну сутність проблеми і способів їх вирішення. Я до речі, абсолютно не раджу використовувати матюки, але по дерівянському читати треба. Це мій друг.